Привіт! Я Юля, учениця одинадцятого класу Марковецького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. І я маю для вас крутезну новину. Ми – учасники всеукраїнського конкурсу дитячо-юнацько військово-патріотичної гри «Сокіл», «Джура», «Рій», «Січ», «Сила і честь». Запускаємо неймовірний проєкт під назвою «Хештег Домашнє завдання». Метою нашого проєкту є просвіта щодо культури, історії, мови та інших важливих компонентів, які складають свідомого громадянина чи громадянку України. Наша мета – долучити молодь до популяризації культурної аристократії та знезараження від штучно насадженого та викривленого. Тож, несемося! У нашому першому випуску ми хочемо познайомити вас з неймовірною українкою Оленою Пчілкою. Окрім того, що її знають як матір Лесі Українки, її ще називають матір'ю українського націоналізму. Вона ж була аристократкою української літератури, феміністкою, організаторкою жіночого руху, журналісткою, видавчиною та політичною діячкою. Народилася тисяча вісімсот сорок дев'ятого року, у той час, коли діяв Валуєвський циркуляр та Емський указ. Незважаючи на це, відстоювала українську та спілкувалась саме українською мовою серед московицьких еліт. Олена Пчілка – представниця шляхетного роду Драгоманових, предки яких були перекладачами Богдана Хмельницького, а її чоловік Петро Косич мав титулований з гербом рід з величезною кількістю земель. Сім'я Косичів – це сім'я, яка плекала українську мову та культуру, хоч і чула насмішки в свій бік, бо ж в той час Московія диктувала моду на все московицьке. Тобто, в той час, коли неслося, насаджувалося чужинцями абсолютно все, Косичі плекали українське. Це заслуга матері шести дітей Олени Пчілки. До своєї дочки Лесі вона не була особливо ласкава, бо мала досить твердий характер. Петро Косич, батько Лесі, перший чоловік в історії, який пішов у декретну відпустку. У тисяча дев'ятсот п'ятому році Пчілка, вдягнувшись у вбрання з українськими елементами, разом з делегацією вирушила до Санкт-Петербургу, до міністра, вимагати скасування заборон щодо української мови. Вони досягли своєї мети. І, до речі, вона була єдиною жінкою серед цієї делегації.
У тисяча дев'ятсот десятому році на одному з культурних заходів вона обгорнула бюст Шевченка у синьо-жовтий прапор і вигукнула «Ганьба!» тому комісарові, котрий слідкував за дійством і зірвав цей стяг. За бунт проти більшовицького режиму її кинули на кілька днів у в'язницю. З початком сталінських репресій Олена Петрівна зазнала переслідувань, але особливо її вже не чіпали, бо вона ж мала вже поважний вік. Олена Пчілка довела спроможність української мови до опанування найскладніших філософських і політичних тем, всупереч заявам москалів, які стверджують, що українська мова нібито підходить тільки для домашнього використання та низькопробного театру. Потужна літературна та перекладацька діячка, викладачка, видавчиня та редакторка журналу «Рідний край», акторка та перша академікиня наук в Україні. Наш випуск був створений, змонтований та опублікований завдяки нашим захисникам та захисницям, тим, завдяки кому ми тут сидимо перед камерою, а ви нас захоплено слухаєте. Тож підтримуємо, донатьмо та пам'ятаймо. Сподіваємось, вам було цікаво. Якщо так, то підписуйтеся, ставте лайки та пишіть коментарі під відео. А далі буде.
Наш рій «Січ. Сила і честь» пропонує вам долучитися до нашої ініціативи щодо створення на подвір'ї нашої школи Алеї слави полеглих героїв-захисників марківчан.
На честь кожного воїна буде висаджена троянда задля вшанування пам'яті про тих героїв, котрі віддали своє найцінніше – своє життя. За вас, за мене, за нас.
Ми будемо щиро вдячні, якщо ви підтримаєте нашу ініціативу і долучитеся до збору коштів. Приносьте десять, двадцять, п'ятдесят гривень у опломбовану скриньку, яка вже стоїть у школі. Скидайте на банку або дзвоніть за цим номером, щоб домовитися про передачу коштів.
Цінуймо себе, цінуймо людей навколо, цінуймо тих, хто захищає, хто захищав, хто поряд, хто підтримує. Цінуймо тих, хто за Україну. Слава Україні!
Героям слава!